Слава ні воля, ще нам, браття молоді.
Навіть якщо
Щоб ми вважались на своїй українській землі українцями. І ми хочемо мати свій герб. І нам совєтська власть не дозволяє.
Беруть за ніщо і б'ють, і ми не маємо як захищатись. Ні юрист не може.
Україна навічно!
Особливо цінні й кадри з першого фестивалю «Червона рута» в Чернівцях, який дуже влучно влився у загальний настрій українського відродження і став провісником нашої незалежності.
Володіли два почування: величезне піднесення і тяжке напруження. Всюди без страху маршувала гордо з національним